Шостка – наш дім, маємо піклуватись про нього. Свій внесок у збереження природи роблять і представники влади, які з самого ранку почали прибирати територію біля озера. Благоустрій у Шостці проводиться не лише навесні, але й восени. Прибирається сміття, опале листя, суха трава, щоб територія виглядала охайно, а також задля пожежної безпеки, яка цієї сухої вітряної осені як ніколи актуальна.
Шостинці приєдналися до цієї ініціативи. Локацій в місті не тільки на озері, а локацій багато. Будуть працювати, прибирати свої території і освітяни, і заклади культури, і містяни, соціальна сфера. Ну, сьогодні ми прибираємо не тільки для того, щоб було чисто, ми ще прибираємо для того, щоб було безпечно.
Суха трава – це паливо для пожеж, особливо в посушливий період. На перший погляд, це може здатися незначною проблемою, але наслідки таких пожеж у навколишньому середовищі добре відчувають шосткинці протягом останніх тижнів.
Багато пожеж, які ми спостерігаємо, і, як правило, ці пожежі в екосистемі від недбалості, понятно, але горить суха трава, рослинність, горить листя, сміття, тому треба максимально прибрати території для того, щоб мінімізувати наслідки надзвичайних ситуацій, пов'язаних з пожежами.
Особливо це актуально в сільській місцевості, де людська діяльність межує з лісовими масивами.
Ми зараз певну роботу проводимо і по пашці території, не тільки це лісники, а і наші комунальні служби. Обпахуємо території біля навкруги громади, по селах, для того, щоб не допускати до скупчення людей, до скупчення хат. Тому заходи проводяться. Буквально вчора ще раз на засіданні міської комісії позачергово розглядували це питання, поставлені задачі і будемо контролювати під особистий контроль і відповідальність всіх керівників. Керівники об'єктів господарювання, старости, всі повинні чітко знати і понімати, що від них теж багато залежить.
Найбільшу боротьбу зі сміттям традиційно ведуть працівники управління житлово-комунального господарства, які ліквідують стихійні сміттєзвалища та проводять регулярне очищення міських територій.
Знову проводиться акція «За чисте довкілля». Традиційно ми навесні це робимо. Цього разу ще і восени проводиться така акція. Я дякую всім, хто залучився, всі, хто сьогодні вийшов, всі, хто прибирають і роблять наше місто чистіше.
Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко говорить, що секрет свідомого ставлення до довкілля дуже простий.
Все залежить від нас. Ну, якщо ми хочемо, щоб було чисто, Прохання. Приїхали, відпочили, прибрали за собою. Це просто, але це дає результат.
Видалення сухостою знижує ризик поширення загорянь, тому прибирають не лише пляшки, обгортки чи пакети, а й суху рослинність. Долучитись до Всесвітнього дня прибирання повинен кожен, і тоді наша громада стане чистішою і безпечнішою.
Прибираємо на території нашої Шосткинської громади. Звичайно, сміття є завжди, є бумажки, є стаканчики, які люди, діти за собою не прибирають. Тому сьогодні доєднались до цієї акції, прибираємо, просимо долучитись всю Шосткинську громаду, долучатись до прибирання.
Ми з колегами вже традиційно долучаємось до таких акцій, які присвячені Всесвітньому дню довкілля і не тільки. Ну, хочу сказати, що у нас неймовірно гарна природа, і ми маємо її берегти. І дуже просимо і закликаємо всіх мешканців громади, міста, взагалі України. Якщо ви хочете прийти в гарне місце відпочити, будь ласка, відпочивайте, але приберіть за собою. Тому що кожному наступному, хто прийде після вас, також хочеться прийти в неймовірно чисте, гарне місце. Тому ми долучаємось і запрошуємо всіх долучитись до прибирання біля свого будинку, біля своєї роботи, сміття, листя, тим паче, що це безпека, пожежна безпека.
Такі щорічні акції покликані не лише звільнити громаду від сміття, а й змінювати свідомість людей і заохочувати їх до відповідального ставлення до довкілля.